Усім привіт і здоровенькі були. Дівчата, ми вже вдома. І хлопці також. Сьогодні понеділок, і я вдома без роботи. Написала своїм, що маю проблеми, що мене болить горло. Ну і вона відписала, що щоб нічого не сталося з дітьми, сиди вдома. Сьогодні побачиш, як буде до вечора. Бачите, відпочинок відпочинком, але чи того, що вода прохолодна, чи того, що всі кашляли і в самольоті, і в аеропорту там всі кашляли і чихали, кашляли. Коротше, звідки щось прийшло. Чи замерзла у воді, температури ніби нема, але отака якась ломота в кістках все рівно є. І горло болить. Так що нікому це не потрібно, щоб діти похворіли, і вона залишила мене вдома. А у нас вчора це ж цей політ затягнувся. Коротше, ми добиралися до хати 12 годин. Це тих самих 4,5, що нам летіти. То ми добиралися 12, чому? Через якийсь ураган, який ось тут проходив Нью-Йорк, Нью-Джерсі. Чи тому, що літак, щось з літаком сталося. Коротше, виліт був затриманий на 3 години. Ну і поки ми долетіли, поки ми добралися додому, 12 годин ми були в дорозі. Чомусь останнім часом, от, я не знаю, постійні затримки в аеропортах, постійно з літаками щось стається, і постійно ми добираємося додому по півсутки. Не знаю чому, з чим це пов'язано, але якась така тенденція проявляється. Дуже часто тепер ми замічаємо, що куди б ми не їхали, ми дуже довго добираємося додому. На відпочинок ми добираємося швидше, а ось додому тут, а додому у нас швидко не виходить добратися. То приїхали розбиті о 12 годині ночі. Уставші, а зранку до роботи. Одна Марія мала сьогодні вихідний, а ми мали йти до роботи, та Степан пішов, а я, бачите, скапала від роботи. І цей дощ у нас все рівно йде, час від часу йде. І є місцями підтоплення. Зараз вам покажу, що тут наробив цей дощ. То, напевно, не дурно нас і затримали.
Дивіться, у нас таке підтоплення після дощу. Це тут маленька річечка така тече, ярок, як вона вилізла з берегів з одної і з другої сторони. Ось тут дивися, дивіться, розлився цей ярок. Води повно навкруги. Якби рядом були хати, мали би бути підтоплені. Ми завжди, коли купляли житло, дивилися, щоб рядом не було таких якихось потічків, каналів, річечок. Тому що тут таке буває, коли великі дощі, якісь урагани, то все. Вода потім піднімається в цих потічках, і вона у людей у підвалах, на подвір'ях, усюди. І за такі хати треба платити страховку за підтоплення. То, напевно, ще через цей дощ і через це все у нас ще й світла не стало. Вибило зранку. Маша десь там щось погуглила. Сказали, що не буде до 2-ї години дня. Світлофори не працюють. А ми йдемо в супермаркет за продуктами. Дома їсти. Дома їсти нема що. Хворий, не хворий, а їсти треба. Йдемо закупимося та будемо чекати світла. Поклали прання, а прання зупинилося. Нема. Так що так, щось одне на одне. 16 сьогодні градусів тепла, але дощ. Завтра вже буде щось 5 чи що, без дощу. Такі у нас якісь перепади, каруселі. Сподіваюся, що вже завтра я піду до роботи, що все пройде. Ми приїхали в ShopRite. Це вперше в житті бачу рожевий ананас. Коштує 15 доларів. Ні, дякую, їжте самі. Він всередині рожевий. Інтересно від чого? Чи це такий вид у нього? Але інтересний. А такий звичайний pineapple навіть нема. А, 2 долара можна брати. А дивіться, як гуси гарно летять, курличуть, курли, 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 та й полетіли. Вони тут зимують.
Пішли десь їсти там траву щипати. Ми приїхали з магазину, дивіться, дощ пустився, у нас ще крепший. І підтоплення будуть, я думаю, що хороші. Дивіться, які калабані вже на дорогах, на цих, де люди ходять на цих доріжках. Дивіться, наша орхідея без нас чудово розцвіла, ми її полили перед літом, і тепер я прийшла, також її полила. І фікус на місці, всі на місці. Вона на Новий рік буде красуня. І ще одна гілочка тут є. І ще звідти. Ялинки ще нема. Дивіться, ми набрали на $250. Це ми йшли так взяти щось поїсти. Але темно, нічого не можу вам показати. Не знаю, чи буде вам щось видно. Усього набрали і йогуртів, і якихось фруктів трохи, і яйці, і курку взяли цілу, і м'ясо взяли, і яловичину, і хвости яловичі. Будемо робити холодець на Різдво. Фарш взяли, кістки, може будемо робити капусту з свинячими ребрами. Взяли курку, помідори, солодка картопля, картопля звичайна, Маша собі суші на обід, як завжди, банани, овочі, куди ж без овочів, якісь мандаринки. Це бебікам зробимо потім подарунки. Цукор, таке, всього потрошки. Якщо будемо крутити голубці, то буду мати томатну пасту. Тахіні взяла, буду робити, як називається, хумус. Хамас, як вони тут кажуть. Все, слухайте, і оце все $250. І я думаю, що ще $250 треба буде лишити перед самими святами. Я тут чаї ганяю. Зробила тест на ковід. Це не ковід, це, видно, якась застуда. Температуру змірила, також нема. Але щось мене так всю потряхує, поколочує трохи. Не знаю, що це таке. Якась така застуда. Недобра. То ще сьогодні поваляюся, а завтра, можливо, вже піду до роботи. Так, як прогнозували, так і сталося. Після 2 годин виглянуло сонечко, дощ скінчився. Все, як і не було. Сонце, вітерець. І у нас тишина на бекярді. Цибуля зелена лише є. Цибуля нічого, дивіться, нічого її не бере. Зелена. Хоча таких морозів ще не було великих. Ну ось вона є. Ми сьогодні вперше купили від літа помідорів. Так, у нас помідори були донедавна. А я замаринувала салмон у теріякі соус. Він посидів там пару годин. Зараз кладу в духовку, запечу це все.
І буду мати їду для роботи. Та й тут, хто хоче, хто полюбляє їсти овочі, не всі дуже полюбляють. Ну нічого, буду їсти я, мені більше буде.
Понеділок перейшов потихеньку і вівторок. Стало гірше, температура піднялася. Маша мені тут набрала вже якихось ліків від кашлю. Кашляти почала я. Ніч ледве перебула. Коротше, на роботу не йду і сьогодні, до кінця неділі. Сижу дома, напевно. Температура 38,3. А на роботі вже мала йти мамочка сьогодні на свою роботу. То добре, що вона відпросилася. Вона як відчувала, що щось зміниться. То сидять самі. Розраховую, що я прийду вже після Різдва. Якась фігня. Маша, слава Богу, нічого, і Степан нічого. А щось на мене, не знаю, де я це знайшла якусь фігню таку. Щось і вухо боліло. Маша якісь краплі закапує у вухо. А горло болить до сих пір. І кашель. Коротше, лікуємося. Весело. Сама дома. На дворі сьогодні 5 градусів. Було сонце зранку, то я все позастеляла сонце. Не могла, щоб сонце світило навіть в очі. Ой, коротше. Відпустка з цим секретом, сюрпризом. Довго добиралася, може, а може це й було і раніше, відтоді, коли я не спала щось вночі, може, то відтоді вже починалося щось, а тепер мене просто догнало. Ну, вже як є, так є. Будемо сидіти вдома та й лікуватися. А вам всім пока, бувайте здорові, не слабуйте. Всього вам найкращого, миру та й спокою. Bye-bye.